Захоплення – це наші люди. Про людей хочеться говорити особливо. У нас безліч досвідчених і молодих спеціалістів, які прийшли працювати на Трипільську ТЕС з сучасними знаннями, з вірою та надією на найкращу перспективу.
У нас, знаючи свою справу керівництво, яке володіє організаційним талантом, має сильну витримку та розуміння людей, забезпечує всі умови для роботи чималого колективу. Тому, шановні пані та панове, ми запрошуємо на сцену керівництво підприємства, директора Трипільської ТЕС Кравця Петра Павловича, першого заступника ПАТ «Центренерго» Громка Ярослава Андрійовича, голову районної ради Константина Шушакова, заступника голови районної адміністрації Агнесу Олкову Михницьку, міського голову міста Українки Козирєва Павла Генріховича, директора Української ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1 Білохвощенко Світлану Михайлівну.
Петро Павлович, вам слово.
Олена, будь рішучим. Дякую за слово. Значить, ну, знаєте, от звернули увагу, що наше сьогодні свято, воно проходить так, ну, не зовсім по штампах, до яких ми привикли раніше. В минулому році ми взагалі дуже скромно відмічали. Це було в столовій у нас там на Трипільській ТЕС, ми відзначили наших кращих і поздоровили, і привітали з Днем енергетика. Сьогодні у нас в ДК не вийшло не тому, що нам Павло Генріхович не надав таку можливість. ДК сьогодні реконструюється, знаходиться в ремонті і, на жаль, на 22 грудня вони не встигли закінчити ремонт. Але є таке прислів'я: не иметь 100 рублей, иметь 100 друзей. І нам директор школи Лариса Михайлівна музичної школи надала от це приміщення для того, щоб ми могли Тут відмітити наше свято, поздоровити, привітати, сказати теплі слова за наших працівників. Незвичність нашого свята заключається ще в тім, що ми надали можливість виступити нашому маленькому колективу дитячого садочка, от дітям, це вашим дітям, вашим внукам, щоб вони соціалізувалися разом з нами, якщо вони дякують енергетикам, вони нас привітали. І я думаю, що для батьків, які це бачать, для дідушок, для бабушек це велика радість. І краще побачити от дітей, ваших внуків на сцені, чим слухати там Катю Бужинську і таке інше. Я думаю, що то треба дивитися по телебаченню, їздити в Київ на концерт, а давати можливість нашим дітям виступити. Це настільки зворушливо, що я не можу навіть слів знайти. Хоч це не моя внучка, в мене також є, але от я дивився дуже з великою радістю. Я хочу анонсувати і виступ художньої самодіяльності Трипільської ТЕС. Також у нас є декілька номерів, які привітають. Я дуже дякую музичній школі, яка також привітала і привітає нас своїми номерами. Тепер щодо свята Дня енергетика. Знаєте, ну от кінець року – це той період, а особливо в нас він і календарно співпадає з кінцем року, коли можна підводити якісь певні підсумки. От я назву вам декілька таких принципових причин, чого в нас має бути оптимізм. Чому ми повинні, в общем-то, в принципі, радуватися, що сьогоднішній день енергетика, сьогоднішня 46-та річниця станції, вона набагато результативніша, з більшим оптимізмом, чим була минула. Таким чином, сьогодні, от на сьогоднішній день, Трипільська ТЕС закінчила повністю реконструкцію блока номер 2, і ми очікуємо сертифікат. Блок вже зарекомендував себе, гарно працює, надійно працює, виробляє електроенергію, і ми отримуємо сертифікат, який дозволить його експлуатувати вже в тих режимах і з тими надбавками, які передбачені згідно закону. Ми, компанія електростанція Трипільська ТЕС, працювали в минулому році зимою, ви пам'ятаєте, не було вугілля на складі, там були якісь залишки, потім перейшли на газ на п'ятому блоці, допустили збитки, не по нашій вині, така ціна на паливо, такі умови виробництва електроенергії на газі, і мали десь близько 400 мільйонів. На сьогодні ми покрили всі збитки і ми працюємо з твердим прибутком, що дозволяє купляти паливо, розраховуватися по кредитах і таке інше. Тобто сьогодні ми повноцінний колектив, який працює так, як і повинно працювати.
Сьогодні можна сказати, що Трипільська ТЕС, знаходячись, в общем-то, в центрі України, далеко від вугільних розрізів і постачальників, пройшла оцей рік практично без скорочення персоналу, без урізаного якогось там графіка, і взагалі станція не зупинялася, працювала. Ми своєчасно отримали зарплату в повному об'ємі, і всі ті платежі, всі ті соціальні заходи, які були передбачені колективним договором, вони були застосовані, в общем, в повній мірі. Це також заслуга і колективу Трипільської ТЕС, і колективу команди Центренерго, і Міністерства енергетики, і це є такий загальний хороший здобуток. Можу відмітити і слід відмітити, що, скажімо, на фоні якихось наших удач були неудачі. Ми, отримуючи нетрадиційне, неприспособлене для спалювання на нашій електростанції вугілля, на жаль, пошкодили корпус 4А. Але зусиллям і підрядних організацій, і працівників Трипільської ТЕС можна констатувати, що ремонт підходить до кінця, і цей корпус буде буквально от на днях до Нового року він точно буде підключений до мережі, чи мати можливість змогу підключатися до мережі і буде повноцінно працювати. Я хочу наголосити на тому, що рік колектив Трипільської ТЕС не просидів, не прочекав, а, в общем-то, повноцінно відпрацював. Ми виконали заплановані всі ремонти на енергообладнанню, і вінцем цього стало от та неділя, де ми з вівторка працювали повним складом обладнання, 4 блоки. Так було потрібно для енергосистеми. І ми за одну ніч фактично включили 2,5 блоки, що також є показово і для персоналу, і для електростанції, і характеризує її технічний стан, її можливості. Мало того, є одна приємна така енергетична новина. От накануні вчора, ви знаєте, хто слідкує за інформаційними подіями, вчора була включена в роботу лінія 750 кВт, Ровенська АЕС, атомна електростанція, підстанція Київ. Нерядова подія, це абсолютно унеможливлює в подальшому, в незалежності від того, який буде стан на Трипільській ТЕС, веєрні відключення. Я вам скажу так, технічно це Ровенська атомна електростанція буде мати можливість через цю лінію видавати свій профіцит, тобто лишню електроенергію, яку раніше вона не могла видавати і була недогружена. Сюди, от центральний регіон, у північний регіон України, це Житомирська, це Київська, це Чернігівська, Сумська області. І таким чином це в якійсь мірі покриває І чи компенсують ті потужності, які вийшли з ладу в 86-му році в зв'язку із аварією на Чорнобильській атомній електростанції. До цієї події, бачите, йшли дуже довго, майже 30 років. Ну, це сталося, і це дуже приємна новина. Трипільська ТЕС, я вам скажу так, от для багатьох, а хотілося б, щоб це і для всіх так воно було, це фактично самий високий учбовий заклад. Тут можна навчитися, тут можна поєднувати і навчання із практикою, і практикувати, вчитися, і вчитися, і практикувати, і здобувати. Ну, немає таких знань, які б на Трипільській ТЕС були б, скажімо, не востребовані і не пригождалися. І наш персонал, в общем-то, це демонструє на всіх напрямках роботи електростанції, освоює нові робочі місця, освоює нову техніку. І хоча вся Україна, поки ми ще серйозно відстаємо від всього, скажімо так, розвинутого світу, но тим паче те, що попадає до нас, наш персонал, на щастя, дуже швидко освоюється, дуже швидко орієнтується, самі останні технології бере на, як кажуть, на вооруження, ними користується і здобуває результати. Хотілося б в сьогоднішній день згадати не тільки персонал той, який сьогодні працює, а й тих людей, які, в общем-то, ну, лишили яскраву сторінку у роботі і в створенні, встановленні цього колективу, цієї електростанції. Ви знаєте, що я боюсь когось не нагадати чи когось не згадати, тому що любе прізвище, яке приходить на голову, це, чи в голову, це людина яскрава, це людина, яка, ну, в общем-то, багато зробила, і я думаю, що ви з цим будете погоджуватися. Це і колишні, якщо так по вертикалі, це колишні директори Красноштан Микола Миколайович, це Догоділєс Григорій Арсенійович, це Чекараміт Олег Ілліч, це Козенко Олег Миронович, який працював на Трипільській ТЕС, я його поміняв на цій посаді. І слід зазначити, що Трипільська ТЕС є і, як кажуть, кузницею кадрів. Надо пам'ятати, що директором Вуглегірської ТЕС сьогодні є Тарутін, який пройшов підготовку, в тому числі і на керівні посади, на Трипільській ТЕС на посаді заступника головного інженера по ремонту. Це той же самий Козенко, який сьогодні генеральний, виконує обов'язки генерального директора в Центренерго, який був директором на Трипільській ТЕС, шліфування проходив. Це Ярослав Андрійович Громко, який в свій час займав посаду генерального директора, потім відлучався на виборну посаду мера міста Бурштина, потім, знаєте, як, ну, чуть-чуть кваліфікацію втратив, як ото хокеїст, став на коньки, пару шайб тут закинув на Трипільський ТЕС, потім був призначений першим заступником генерального директора Центренерго і працює до сьогодні. І ряд інших людей. У нас є чудові робітники. Ну от, Тоже Терпило Василь, пам'ятаю, в електроцехі, я прийшов у 70-му році, Терпило був в кабельному господарстві, до сьогоднішнього дня робить. Це говорить, ну, про дуже людина, ладно, там хтось переміщається, в когось є якісь, казалося, стимули, моральні якісь задоволення. Це людина, яка от все життя працює на одному місці по кабельних каналах. Слава Богу, ці кабельні канали і кабелі, які в них, ну, хорошо і надійно експлуатуються. Я хочу згадати теплими словами цех паливоподачі. Я там 15 років проробив. Я вам скажу, що сьогодні цех паливоподачі ставить рекорди. От якщо хтось не вірить, можете взяти, проаналізувати статистику. За весь час роботи електростанції отримання вугілля ніколи не оприходували чи не вигружали за добу 14, 14,5 до 15 тисяч вугілля. Якщо перевести, розділити на 7, це більше 215-220 вагонів за добу. Цех паливоподачі це сьогодні робить легко. Нікого не треба там упрашувати, нікого не треба там якимось чином стимулювати. Люди, в мене таке впечатлення, що зголодалися по роботі, і з якою теплотою вони розказують, от я кожен раз з ними там спілкуюся, і з щитовими, і з бульдозеристами, з якою теплотою вони розказують, от, і з радістю, що вони там влаштували якісь між собою змагання, хто вигрузить 100, 120, 115 вагонів, і це дуже показово. Ви знаєте, що в очах людей, от особливо в минулому році, коли склад пустий, була не тільки тривога, розпач, невизначеність. Це дивитися на цих людей, казалося б, на людей праці, які все время ходили, там, ну, така робота в спецовках, грязні, і вроді казалося, це люди, які, ну, роблять якусь рядову роботу, там, второстепенну. А коли ця робота зникає, коли склад пустий, треба бачити, які в них, ну, звучить в їхніх очах, в їхніх діях, в їхніх словах, в їхніх жестах і патріотизм, і бажання робити. І вони сьогодні, на щастя, це демонструють. Тобто це не просто якісь фантазії, неправильно зроблені висновки. Так воно є на самом деле. Не тільки цех паливоподачі, любий цех, електроцех, самостійний цех, начальник цеха Хамський Сергій Миколайович, абсолютно, скажімо так, управляємий одним начальником цех, вертикаль, не треба туди вмішуватися, підказувати, що робити, любі проблеми рішають. Цех ЦТАІ, великолепний цех, там, як кажуть, інтелігенція сконцентрована, люди, які можуть розібратися і в складних схемах автоматики, і відремонтувати холодильники, і кондиціонери, і все що угодно. От обіжаються зараз, там центр енерго переїжджають, що я їх туди там направлю 4 чоловіка вантажниками. Я з сцени вам кажу, це скажімо, не повод для того, щоб ображатися. Вам тільки цю роботу довірили, бо тому що, ну, послати бульдозеріста, людина, яка привикла тягати гусениці катки, щоб не поламали там якогось дорогостоящого шкафа, а персонал це дає, в цьому краще розбереться.
Тому ви будете і морально, і матеріально компенсовані, і заохочені. Так що прошу передати, якщо тут людей немає, що ми за них пам'ятаємо і ніхто їм там нічого не хоче зробити прикрого. Цех, ремонтно-будівельний цех, Фомін Сергій Вікторович. Я вам скажу так, що це цех, який заслуговує не тільки на увагу, на повагу, це цех, з якого треба брати приклад. Коефіцієнт використання робочої сили, інженерної думки, вміння працювати з теперішніми матеріалами, новими технологіями, він вражає. Це цех, який, як ото євреї 40 років ходили по пустині, поки знайшли своє пристанище, так оцей цех за всю історію станції його разів 5 переселяли, як ні один цех. І кожен раз вони просто не то, що втрачали приміщення, вони його втрачали, просто його зносили бульдозером, бо треба щось було інше будувати. І на кінець ми їм знайшли місце на мазутному господарстві, де була колись пожежна частина. До такого вона була стану доведена, в силу різних причин, що дерева вростали у вікна. І от ремонтно-будівельний цех получив от останній притулок там, я так надіюся, вже в принципі на постійне місце. І хотів би для прикладу, щоб знайшли можливість, от, і пішли подивитися, що вони там зробили. Це самий, я вважаю, такий прекрасний, самий уютний офіс от, із всіх цехів, який створив ремонтно-будівельний цех. Притом без ніякої там серйозної допомоги, зроблено там дуже багато своїми руками, своїм вмінням, своїм талантом, при невеличкій підтримці там матеріальній, на якісь там, ну, побутові чи прилади, там, чи матеріали будівельні. Цех ЦЦР-1, ЦЦР-2, ЦЦР-3 – це всі цехи, які забезпечують, ну, гідну роботу електростанції, автотранспортний цех. В общем, нема у нас ні одного цеха, який би можна сьогодні було б якимось серйозним чином критикувати. Тому, переходячи, я можу ще багато розказувати, у нас ще впереді є куча поздоровлень, у нас запрошені гості. Вам називали, я не буду їх представляти, кожен своє слово скаже. Тому я колектив станції вас, енергетиків, вітаю із Днем енергетика. Бажаю міцного здоров'я всім вашим сім'ям, вашим колективам, вашим дітям, вашим внукам. Надіюся на таку ж саму співпрацю, на такі ж самі результати. Просто хочу ще додати, що та робота, яку роблять сьогодні всі виключно на електростанції, вона, в общем-то, якщо ви замітили, ми за цей рік, кризовий рік, ми ні на одну позицію не відійшли назад. Ми нічого ніде не впустили, ми ніде нічого не зробили там чи не погіршили То, що ми якісь мали здобутки. Ми зачепилися за них і тільки, ну, прибавляємо, нарощуємо. Це все завдяки колективу, вам, вашим колегам, нашим працівникам станції. Тому ще раз я вас вітаю з Днем енергетика, бажаю вам всього хорошого, здоров'я, щастя і наймирнішого неба, яке, в общем-то, ми заслуговуємо, тому що хочу ще додати, колектив Трипільської ТЕС, можна сказати, весь волонтерський колектив. Ми відкликнулися на ті події, які на Сході, кожен скільки міг вносив свої кошти в різний спосіб, і ця робота була замічена і відмічена і нашими бійцями, які знаходяться там в зоні АТО. Слід зазначити, що в минулому році було у нас 11 чоловік, в цьому році 21 людина, 11 демобілізувалися, живі всі здорові, 21, ми з ними підтримуємо контакти, також всі живі, здорові, приїжджають в відпустку і, в общем-то, забезпечують наше мирне небо над головою. Так що я висказався, надаю слово.
Перший – це почесна грамота. Науково-технічна спілка енергетиків та електроенергетиків України нагороджує Кравця Петра Павловича за багаторічну плідну працю. І я хотів би підчеркнути, текст не буду читати, забирати час, що тут є надзвичайно цікаві люди і їх підписи. Це міністр Семенюк Вілен Миронович, підпис. Другий Лучников міністр, третій Шеберстов міністр. Далі письменний доктор, академік, професор, далі є Кириленко і віце-президент Дупак. Тобто така грамота рідко дається за 5 підписами відповідних людей. Петро Павлович. А друга компанія «Центренерго» нагороджує вашого керівника сувеніром і набором, яка джентльменським набором, ручка і олівець, записна книжка і все.
Я хочу подякувати наших гостей, які прийшли, вас привітали, сказали теплі слова. Ви знаєте, що це дуже ціниться, це зворушливо. І ще раз хочу подякувати всім, хто був запрошений, прийшов і нас поздоровив. Зараз я хочу ще представити наших ведучих. Нас це, як називається, перший виход, як він називається, прем'єра ведучого. Це завідуюча музеєм Маняка із чоловіком своїм Олександром, працівником ТЦР-1. Ви бачите, вони, в общем-то, в принципі, досить підготовлені. І надіюся, що прем'єра відбулася. Олена, ти веди себе сміливіше, в тебе все виходить. І далі веди наш праздник, наше свято. Все, нам вже тут.
Дозвольте мені сказати слова привітання. Я щиро вітаю всіх енергетиків з професійним святом Дня енергетика. Щастя, здоров'я, благополуччя вам і вашим сім'ям, достатку, успіхів в роботі, щоб була у нас гарна заробітна плата, щоб у нас була стабільність і мир. З святом всіх вас!
Підніміть руку, хто тут не був сьогодні відзначений. Якщо є такі, значить, хвилиночку, тоді для вас сюрприз. Будуть номери, в тому числі наших колег зі станції. Так? Тому що неможливо всіх, бачите, скільки часу зганяло, щоб привітати. Ви всі достойні, ми в слідуючий раз обов'язково за вас згадаємо і вас привітаємо. Так що, Олена, давайте.
Шановні енергетики,